Олександр Анатолійович, дуже багато людей нам дзвонять і кажуть про те, що нібито в якихось підприємствах в людей з заробітної плати вираховують гроші на ремонт Майдану. Це правда чи ні?
Ви знаєте, це провокація, яка якраз і скерована проти того, щоб налаштувати людей проти влади, проти Майдану. Ніяких рішень ні на рівні уряду, ні на рівні інших урядових структур з цього приводу не приймалось і не могло прийматися. Є тільки одне прохання до наших громадян допомогти армії, допомогти Збройним силам, допомогти Національній гвардії. Але ж це виключно добровольна справа. Ми повідомили про рахунки, ми повідомили про СМС, якими можна перераховувати гроші. Але це, я підкреслюю, тільки добровольна справа. Коли вас силою питаються примусити платити комусь гроші, вважайте, що це робить провокатор. Добровольна справа підтримки армії, підтримки Національної гвардії – це виключно залежить від бажання, від патріотичного настрою наших громадян. Всі інші пропозиції, всі інші вказівки роблять люди, які хочуть налаштувати людей проти України, проти української влади.
Дякую.